Ще одна троянда Amour Elegant Hayari Parfums. Теж досить строга та холодна. І тут явний унісекс, троянду, яку можуть носити і чоловіки. Троянда з гвоздикою. Чому я кажу, що і чоловікам сподобається цей парфум? Тому що це справжній шипр з мохом та шкірою в базі. Неймовірна, дуже красива, строга, з холодною трояндою та елегантністю композиція. До речі, вона була у мене в розпиві. Може повторити? До речі, для створення парфумів Хаярі використовуються рідкісні та дорогі компоненти, такі як Абсолют троянди з Граса та натуральний уд Лаоса, а білий мускус найвищої якості. О, хочу доповнити, що аромати бренда Хаярі обирають собі селебритіс для того, щоб блищати максимально яскраво на червоній доріжці, ну, наприклад, у Каннах. Так що не пасімо задніх, а одягаємо все найелегантніше і компонуємо, ви зрозуміли, з якими парфумами.